Україна переходить на зимовий час. Цієї неділі, 29 жовтня, українці спатимуть на годину довше. Цього року годинникові стрілки переводять понад 110 країн світу, але з року в рік все менше країн користуються цією практикою. Вперше про раціональність переведення годинників заговорив Бенджамін Франклін. Він написав есе про те, скільки свічок і, відповідно, грошей можна заощадити, якщо перевести годинник і раніше прокидатися. Тоді пропозицію Франкліна не сприйняли серйозно. Першими переводити годинник почали в Німеччині та Австро-Угорщині у 1916 році. За ними до переведення стрілок вдалися Британія та Франція. В Україні перехід на літній час запровадили у 1981 році. Питання, який час для себе вибере Україна, залишається відкритим. У 2011 році парламент підтримав законопроект тодішнього регіонала Олега Надоші про закріплення переходу на літній час. Але це рішення розкритикували. Пізніше було кілька спроб відмовитися від руху стрілок годинника, але ні у 2019, ані у 2021 році в парламенті так і не назбиралося потрібної кількості голосів. За даними економістів, перш за все в США, Великобританії та Австрії обсяг економії електроенергії та інших енергоресурсів не перевищує 1-3%. Прихильники переведення стрілок кажуть, що треба враховувати не лише економію енергії, а й цілий комплекс факторів. Зокрема, зменшується кількість аварій та злочинів. Водночас така традиція негативно впливає на здоров'я людей через примусову перебудову біологічних ритмів організму. Це впливає на сон, самопочуття людей і внаслідок цього на працездатність.